Днями в Одесі працівники обласного управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків спільно з представниками прокуратури Малиновського району в ході проведення санкціонованого обшуку в одній з квартир виявили факт вирощування коноплі.
В ходе проведенного обыска было выявлено специальное помещение, в котором на протяжении длительного периода времени выращивались элитные сорта конопли. Что характерно, в данном помещении было выявлено оборудование, которое поддерживало постоянный температурный режим, световой, а также поддерживало определенный процент влажности. А также было обнаружено и изъято большое количество специализированной литературы и ежедневные дневники наблюдения за ростом растений.
В помешканні, де чоловік проживав разом з матір'ю, було виявлено 12 вазонів з рослинами конопель, 3 кілограми висушеного листя цієї рослини та 0,5 грамів порошка білого кольору, схожого на амфетамін. Вилучене направлене на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Також у квартирі правоохоронці виявили і вилучили велику кількість спеціалізованої літератури та щоденники спостереження за розвитком рослин. Горе-агронома працівники міліції затримали. Зі слів чоловіка, коноплі він вирощував з метою подальшого збуту за ціною 100 гривень за 1 грам.
Таким образом, действиями сотрудников правоохранительных органов города Одессы не допущено к незаконному вытоку более 3000 доз наркотического вещества, что по ценам черного рынка составляет более 300 тысяч гривен.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація – частина 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Тепер, якщо судом буде доведено провину чоловіка, йому доведеться відповісти за своє діяння перед законом.